СБУ відшукала російську блогерку Аліну Маслову, яка приїхала на відпочинок до українських Карпат. Тепер її мають видворити з України, пише про це Суспільне з посиланням на власні джерела. Російська блогерка і співачка Маслова, яка живе в Москві, у своєму інстаграмі розповіла, що святкуватиме Новий рік з родиною в Карпатах українських. Як повідомляє Суспільне, під час спілкування з представниками СБУ Маслова визнала, що не підтримує російську агресію проти України, а тепер ще й вибачається перед українцями. Зараз правоохоронці видворяють її з України, тому свята Маслова буде святкувати вже на Ерефії. Після хейту в соцмережах вона почала виправдовуватися, що на 30% є українкою, на 30% є росіянкою, і ще на 30% молдаванкою. Про інші 10% Маслова не сказала. Натомість війну Росії проти України назвала політичними діями і заявила, що не приймає жодну з сторін конфлікту. Маслова також вказала, що має український паспорт.